У храмі Петра і Павла моляться англійською. Служби Божі, де уся літургія звучить іноземною, відправляють у храмі щонеділі о п'ятнадцятій годині. Це перша церква, де запровадили такі служби. Молитися англійською вирішили після численних звернень львів'ян, які одружені з іноземцями. Ідею схвалив львівський митрополит Ігор Возняк. Іноземні літургії за обрядом нічим не відрізняються від українських.
Звичайно, служба Божа нічого особливого немає, і навіть для людей, які не знають англійської мови, якщо вони присутні на такій святій літургії, то вони розуміють, яка частина літургії зараз відбувається, тому що обряд той самий, всі традиції, все, що відбувається, воно аналогічне до того, що ми бачимо, звикли бачити в неділю на літургії, єдине, що все на англійській мові. От. Ну і Господи помилуй, це не просто Господи помилуй, це вже Lord have mercy.
Українська діаспора передала до Львова книги із офіційним перекладом літургії святого Івана Златоустого. У храмі іноземці можуть ісповідатися своєю мовою, усі священники храму спілкуються англійською.